Ось такий Mi Box S, це друга ревізія, лежить в мене на столі. Він під'єднаний до мого комп'ютера. Я зараз знімаю для вас такий собі огляд, чи варто переходити з Mi Box першого, ну, з Mi Box S старого на цей новий. Чи варто зовсім його змінити і що купувати, якщо у вас перший TV Box, а ви хочете якісь офіційні сервіси? Ну тож, на каналі Технозон Україна поїхали. І почнемо ми з того, що так, старий Mi Box ще продається, і ціна його 50 баксів. І дехто може вважати, що якщо той новий, то він коштує набагато більше, але він коштує 51,78, це 52 бакси. Тут близько там, ну, 50 з половиною, тут 52. Один бакс та 50 центів – це різниця, хлопці, не смішіть мене. І дехто почне мені зараз робити такий перелік, бо тут Google TV, бо тут те, бо там все, старий ліпше, бо там Android TV. Ну давайте усе по порядку. По-перше, огляди на ці TV-бокси лежать у опису під цим відео. Посилання на огляди також на перевірених продавців є посилання на ці Mi Box. І підписуйтесь на мій канал, будь ласка, та підтримуйте українськомовний контент, бо щось дуже ви на мене там голосили, що потрібен україномовний контент, але не бачу, щоб ви так прям поспішали підписуватись і сидите і дивитесь російськомовні мої огляди. Ну що ж, тож він вам так потрібен. Звичайно, коли мені намагаються довести, що Mi Box новий, він не сильно ліпше, мені доводять ось цю таблицю. Тут Google TV, там Android TV 9, тут Cortex A55, там Cortex A53, Bluetooth 5.2, там 4.2 і все, нічого більш немає. Начебто так ліпше, але не так сильно, сильно, хлопці, сильно. Бо є трохи інші таблиці. Давайте подивимось. Android TV 9, Google TV 11, да, на базі Android 11. У цьому теж є свої такі моменти. Там був Cortex A53 на малі 450 GPU, який старий як гівно мамонта, і той Cortex A53, це був S905X процесор, звичайний X на 1,5 ГГц на 4 ядра, а тут в нас 4 ядра Cortex A55 на 2 ГГц кожне ядро. Тож, 2 на 8 так і залишилось. Також підтримка там 4К 60 FPS, і те не дуже воно добре той 4К 60 FPS відображало. А тут 4К 60 FPS чесні з Dolby Vision HDR10+.
Тож, Dolby Audio і DTS вони тут пишуть, але у Mi Box S не було Dolby Atmos, а тут Dolby Atmos є. Wi-Fi не змінився. Bluetooth, там Bluetooth 4.0, тут Bluetooth 5.2. І HDMI 2.1 тут проти HDMI 2.0. Хоча вони тут пишуть, що воно підтримує 8К. Ні, це неправда. Це не для 8К зроблено. Це зроблено для повного повноцінного 4К з Dolby Vision. І Bluetooth 5.2 дозволяє нам під'єднувати сюди Bluetooth акустику. І тут дехто скаже: ой, слухай, у Mi Box S нової ревізії, там цей Google TV, те таке лайно, воно нічого не кастомізується, немає голосового пошуку глобально. Ну, давайте тепер я вам трохи розповім. Глобальний голосовий пошук є, його вже зробили, є навіть інструкція і є у посиланні під цим відео, так, на 4PDA, там російськомовна інструкція, то ви повинні робити це самі, бо я використовую той пошук, який є тут. Бо це Google Асистент, і його пошук працює і усередині тих самих додатків, які його підтримують, наприклад, у тому ж YouTube, якщо я у додатку, дивіться, і просто натисну на голосовий пошук і скажу «Дика река 4К», Дика река 4К, то це буде працювати саме так. Так, чому російською? Бо я вам скажу так, справа у тому, що україномовного асистента немає. Якщо я перемикаю на україномовний асистент, то ми будемо з вами отримувати лише якусь крякозябру, і він, ну, пошука нормального не буде. Тож, ми з вами тут отримали більш-менш нормальний пошук. Тож, я його використовую. Якщо хочете глобальний голосовий пошук, будь ласка, використовуйте. В мене тут, ви бачите, немає тих самих каналів з рекомендаціями додатків. Поясню. В мене зараз оновлений Google TV, і він такий, який він буде у майбутньому. Бо вони зробили з Google TV повний каталогізатор фільмів. Зараз я вам покажу його можливості і покажу, як це буде виглядати у майбутньому. Але не будемо забігати вперед. Ну, те, що я казав, давайте про підтримку кодеків, ще тут ми трохи з вами скажемо, бо Mi Box новий підтримує AV1 кодек. Дивіться, він є, а це важливо для стрімінгових сервісів. Вам не потрібен такий великий канал інтернету для того, щоб програвати, наприклад, відображати 4К HDR у Netflix. Він буде набагато менший. Ну, той самий процесор, я вам вже казав, що є Cortex A55, 4 ядра по 2 ГГц. Тобто ми десь тут маємо переваги. Але дехто каже, мені не подобаються оці всі рекомендації, я хочу якийсь простий інтерфейс, щоб у мене були одні додатки, і починають шукати якісь моменти зміни лончеру, але тут є простий режим, він вбудований у Google TV. Якщо ми підемо у налаштування аккаунтів, ми можемо з вами вмикнути режим тільки додатки. Перемкну зараз на українську мову, бо ми не використовуємо зараз вже Google Асистент і зможемо використовувати українську. І в нас буде ось такий інтерфейс. Будь ласка, це ось такий простий інтерфейс, дуже простий. Тут немає глобального голосового асистенту, зовсім ніякого. Там, наприклад, ми натиснемо, воно напише, що у цьому профілі деактивовано голосовий пошук, але у середині додатків він буде працювати наступним чином. Давайте підемо у пошук, натиснемо і скажемо Дика река 4К. Ось він нам 4К знайшов, він почув, що почув. Я трохи зарано сказав дика река, нормально. А тепер ми з вами, ну давайте будемо чесні. Ну, я від'єднаю зараз, відключу той режим тільки додатків. Давайте від'єднаю його, лише додатків. А давайте будемо чесні самі з собою. Як часто ви використовуєте оті ваші, ну як їх назвати, канали рекомендацій додатків? Я себе, ну коли я почав використовувати цей Mi Box, я зловив собі на такій думці, що але ж я їх не використовую зовсім. Вони в мене просто є, я можу їх просто кудись переміщати і все. Це усе, що я можу, і то не головне. Я вам поясню. Справа у тому, що ви можете тут керувати сервісами. Але ці сервіси, вони можуть тут бути, якщо ці самі сервіси почнуть підтримувати Google TV інтерфейс. Тобто, якщо той, хто пише якийсь, ну, наприклад, Megogo, і він захоче працювати з Google, він пише у Google, отримує API і починає працювати з цим API. І для чого це важливо? Для чого це важливо? Ну, по-перше, вони повинні будуть додати туди свої фільми, тобто можливість купувати і, звісно, платити за те, що вони будуть розміщуватись у Google TV. А тепер давайте так. В мене зараз є бібліотека. Ви бачите тут фільм. Якщо я на своєму смартфоні йду у додаток Google TV, то ми бачимо тут ті самі персональні рекомендації. Я можу обрати свій TV Box Xiaomi. В мене є, ну тут, в мене є мій плейліст. І це саме той момент, коли ми з вами доходимо до майбутнього цього Google TV.
Так, у україномовному варіанті ми бачимо тільки додатки, бібліотеку і головну. У головній ми бачимо якісь там трохи фільмів. Якщо перемкнути на російськомовний варіант, то ми там побачимо зовсім зовсім інший момент. Там буде ще й фільми, серіали, ну ось так ось якось. Корпорація добра. Але тепер дивіться, як це буде. Ви сидите і ви почали обирати якийсь фільм. Ну, у російськомовному варіанті ви зможете знайти там якісь фільми, в україномовному варіанті ні. О, Кінгсман. Ви бачите тут Кінгсман. Дивитесь, а у вас є ще й російська, а український є. І слухайте, а чому б його не купити? Ну, він зараз є тільки у SD-варіанті, це такий собі варіант. Я вам як приклад показую, як це буде. Ви додали, ну давайте, по-перше, відкриємо бібліотеку. І ви додаєте його до свого списку відтворення. Та-дам! Він у вас з'являється автоматично на TV-боксі. Ви можете тут йому поставити ну, лайкос якийсь, взяти на прокат чи купити прямо у своєму смартфоні. А почати дивитись просто на вашому Smart TV боксі. Так, це можливо. Це можливо. Ви обрали, наприклад, подивитись там трейлер, і ви керуєте повністю своїм TV-боксом з... Я зупиню цей момент, бо я не буду це програвати. Це трохи неправильно. І вони роблять з Google TV повний варіант каталогізатора. І це дуже добре. Коли, наприклад, Megogo, давайте зупиняти, коли, наприклад, Megogo домовиться з Google, і він з'явиться тут, ну це ж буде топчик, чи Світ ТВ. Коли з'явиться Світ ТВ у Google TV, і вам не потрібно буде встановлювати якісь додатки і щось там заходити в них. Воно буде у вас автоматично працювати з Google Асистентом, і з'являться вони отут, у цих розділах, автоматично з'являться. І ви зможете отримувати і користуватися бібліотекою, де ви зможете ну, прямо натиснути тут і подивитись, взяти на прокат чи купити і у список перегляду, чи, ну, подивитись, хто у вас актори, які схожі матеріали є, і які є у вас ще там фільми схожі на цей, чи попередні. Ну, наприклад, тут жінка, яка це у нас? Wonder Woman 84, воно є у 4K Dolby Vision. І ви можете подивитись з українською дорожкою, купити. Так, ми йдемо до того, що будемо контент купувати. А тепер давайте, ну ладно, ми з вами вирішили, що ми робимо. А тепер давайте поговоримо про потужність. Про потужність і про деякі моменти. Ну, якщо брати, наприклад, той самий YouTube 4K, то, звісно, 4K YouTube HDR тут відтворює ліпше. Набагато ліпше, без дропів, без будь-яких моментів. Ми бачимо, що в нас зараз 0 дропів, і цей 4К 60 FPS відтворює. Але на 4К Mi Box старому це не такий простий фінт, бо там це не досить добре працює, але дуже погано працює. Правильно ви сказали. Якщо ми захочемо подивитися Netflix у максимальної якості, то це буде Dolby Vision, Dolby Atmos. Так. І також ми можемо подивитись Dolby Vision фільми з вашого носія чи з якихось сумнівних джерел, про які я не буду вам казати, ви прекрасно розумієте, про що я кажу. І тут будуть підтримуватись будь-які джерела офіційного контенту і неофіційного теж. Також по звуку, ну давайте так, по зображенню він ліпший. По звуку в нього є Dolby Atmos, Dolby Digital Plus, Dolby Digital та DTS. У звичайного Mi Box старого там немає Atmos. Максимально, що ви можете там подивитись Netflix, це Dolby Digital Plus у HDR та DTS. І тут вже ми отримали з вами ліпший результат. Це набагато крутіший результат. Далі, потужніший. І саме головне те, що старий Mi Box вже не отримає ніяких оновлень. Тобто Android TV 9, який в нього є, він вже все фертіш. Єдине, що можу сказати, що Mi Box S друга ревізія отримує щонайменше два конкретних оновлення. Це 12-й Android Google TV і 13-й. З 12-м Google TV буде нативний крутий auto frame rate, а з 13-м подивимось. Ну, стосовно auto frame rate, дехто може сказати, що auto frame rate є у старому Mi Box, у новому Mi Box він теж є через TV Quick Actions. Ви теж це можете зробити. А ось тепер ми підходимо до підсумків, і я вам кажу, що змінити TV Box старий, Mi Box S старий на новий є сенс тільки, якщо у вас новий 4К телевізор. Якщо у вас старий Mi Box влаштовує, у вас Full HD телевізор, не досить новий, то він буде працювати ще багато-багато років. Бо в мене досить працює Mi Box 3, він у матусі моєї стоїть на старому телевізорі Full HD, і він працює добре, без будь-яких питань, і буде працювати на Android 8 ще Роки 3, мабуть, якщо не більше. Далі, якщо ви купуєте щось для сучасного стримінгового контенту з перших джерел, то це одностайне наше студійне рішення, що це Mi Box нової генерації. Бо Dolby Vision, HDR 10+ він підходить для Samsung, HDR звичайний, Dolby Atmos, DTS і DRM L1 та Netflix ліцензії – це конкретно для стримінга у максимальній комплектації, скажімо так. Це бюджетно 52 бакси. Так, якщо у вас є гроші, будь ласка, там шилди чи ще щось. Так, це круті TV-бокси. Але якщо ви хочете щось більш-менш за розумні гроші, це Mi Box S друга генерація. І тепер ще один такий момент. Цей Mi Box має ось такий пульт з інфрачервоною опцією, з налаштуванням та керуванням і телевізором, і звуковою панеллю. Дивіться, давайте я піду у дистанційне керування, Setup Buttons on Remote, і ми подивимося, що він може. Він може керувати... Ой, щось я не те натиснув. Він може керувати... Ну, зараз давайте. Так, ні, не працює. Давайте, саундбаром, він може ресивером, він може керувати телевізором. А це означає, що він може керувати гучністю та вмикати і вимикати його. Це немаловажно, бо коли ви керуєте одним пультом, це, ну, кайф. А перший Mi Box цього не може. І то ми дійшли. Якщо у вас є новий якийсь телевізор, і ви хочете розширити його можливості, то Mi Box другої генерації – це набагато кращий вибір, ніж Mi Box першої генерації. По-перше, його ще й купи, спробуй, бо то немає, то присилають ще щось. Далі, якщо у вас старий телевізор, то змінювати старий Mi Box на новий Mi Box не має ніякого сенсу. І по-третє, тут ще одне таке питання, чи що б я обрав би, якщо купував би, наприклад, обирав би між Mi Box другої генерації та Xiaomi Mi TV Stick 4K. Я користувався і тим, і тим, і одностайно, і скажу вам чесно, що я буду обирати Xiaomi Mi Box S, бо він потужніший, має USB без додаткових OTG кабелів, дротів, і більш стабільний. Більш стабільний, не знаю, бо деякі проблеми там хтось бігає, вирішує, хтось там якось під'єднує його, хтось там ну, має деякі моменти з лагами інтерфейсу. Ну, і там не стільки лаги, скільки налаштування. Коли починають його там з цими каналами, до речі, ті канали, які є там зі сторонніх додатків, вони теж мають деякий вплив на потужність самої системи, на швидкість її роботи. І це теж немаловажний такий аспект. Тож, для мене, я вам своє рішення сказав, для мене Mi Box другої генерації — це один з тих крутелезних ТВ-боксів, які є зараз за 50 з копійками баксів. Тож вирішуйте самі, а ми вам сказали своє рішення. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.